Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо, як працювати із шаблонними сторінками. І завданням буде створити ось такий макет. Так, зараз. Угу. Шаблонною сторінкою буде саме ось це забарвлення, яке ви бачите по периметру. Ну і плюс, це буде наш колонтитул, і плюс ми зробимо ще з вами колонцифру ось тут в кутиках. Вся решта це буде інформація на сторінках, які ви вже вмієте верстали і вмієте верстати. Так, перейдемо до програми. Дивимося, що формат нашої сторіночки буде 165 на 240 із полями зовнішнє 10 мм і решта по 15. Переходимо до програми, створюємо новий проєкт, ширина 165 на 240. Це у нас разворот. Разрешить распределение несколько страниц слева, для того, щоб ми могли переміщувати сторінки. Кількість колонок зробимо одну. Так, зверху 15, знизу 15, всередині 10 і так, зовні 10, тут 15, зовні 10. Окей. І сьогодні ми будемо з вами працювати із палітрою макет сторінки. Саме з цією палітрою. Розглянемо її. Верхня частина, де є назва палітри, можна згорнути та розгорнути макет. Далі йдуть такі піктограмки, які дозволяють нам створити нову одну сторіночку одиночну, створити нові сторінки розвороту, здублювати, дублювати можна шаблонну сторінку і розділ. З розділом працюють тоді, коли працюють із великим документом, наприклад, такі як книга. Наступна частина – частина шаблонних сторінок, їх можна створити кілька, можна їх дублювати і якось міняти. І нижня частина – це сторінки, де ми можемо переміщуватись по сторіночках, виділяти потрібні сторінки. Також в правій частині, ось тут є три кнопочки, це є меню палітри. За допомогою нього ми можемо створити нову шаблонну сторінку, новий шаблонний розворот. Можемо продублювати сторінки, ми можемо вставити сторінку, чи її удалити, чи навпаки переміщуватись також по сторінках. Перейти – це також можливість перейти по сторінках, перейти на якусь сторіночку.
Але можна використовувати і ось ці піктограмки. І ще для створення сторінок і роботу із макетом ми використовуємо меню сторінки. Тут також ми можемо вставляти сторінки та удаляти, переміщуватися по них. Можна переходити на першу сторінку, на наступну, або перейти конкретно до якоїсь сторінки, те саме викликається меню. Через меню макет так само можемо створювати, дублювати сторінки, змінювати параметри сторінки, переглядати їх, змінювати, якщо потрібно, сам макет. Так, і також переходити по сторіночках. Але зручніше використовувати ось цю палітру. Так, для того, щоб створити нову пусту сторіночку, достатньо просто перетягнути із піктограмки, перетягнути у нижнє поле. Так ми створили одну пусту сторіночку. Бачимо, що це не є розворот, це окрема сторінка. Для того, щоб її удалити, ось тут є піктограмочка для прибирання цієї сторінки. Зауважу про те, що якщо ви будете видаляти якусь сторінку, то вона видаляється разом із інформацією, яка є на сторінках. Якщо ми створюємо додатковий розворот, то перетягуємо розворот. Створюється ліва сторінка, створюється права сторінка. Якщо вам потрібно таких сторінок кілька, то перетягуючи ось цю піктограмку, утримуємо клавішу Alt. Таким чином, нас програма запитає, скільки потрібно вставити одночасно сторінок і після якої сторінки. Дивіться, внизу тут написано «шаблонна страниця». Зараз тут стоїть пустой розворот. Але якщо, наприклад, ми користуємося шаблоном А на протязі певної роботи, ми можемо одразу використати цей шаблон. Таким чином, наступні сторінки створилися вже із шаблоном А, де ось ці сторіночки зараз пусті, вони не використовують жоден шаблон. Тепер же ж розглянемо, що таке шаблон. Переходячи на шаблонну сторінку, два рази проклацуємо на шаблон. Так. Ми попадаємо на шаблонні сторінки. Це видно по ось цих верхніх піктограмках. Шаблонна сторінка розміщує на собі колонтитули та колонцифри. Тобто тут ви створюєте так, щас, ось цей синій макет. Так як ви вже вмієте користуватися різними інструментами, то ви його створите Я гадаю, що самостійно. Я, щоб не затрачати час, так, тільки трішечки вам покажу. Це можна створювати ось, наприклад, за допомогою інструменту криві Без'є, таку а-ля книжку. Тут ви зафарбуєте у певний колір. Так, це я границю зафарбувала. Так, а потрібно зафарбувати об'єкт. Можна сюди вставити якийсь малюнок. Для цього просто цей елемент, що ми міняємо йому содержання на рисунок, і можна сюди вставити якийсь малюночок. Так. Я роблю халтуру, ви робите гарнесенько. І в кінці ось тут, так, тільки зміню відтінок. І ось тут в кінці ми зробимо з вами колон-цифру. Для того, щоб зробити колон-цифру, створюємо текстовий фрейм і натискаємо комбінацію клавіш Ctrl-3. Таким чином створюється ось такий елемент. Це буде автоматична нумерація кожної сторіночки. Для цього елементу можна змінити і гарнітуру, і накреслення, і кегель. Це дитяча література, тому 12 пунктів, 12-14 нормально. Тепер, щоб не робити одну і ту саму роботу, те, що ви виконали для ось цієї лівої частини, ми зробимо копію і на праву частину. Для цього скопіюємо і віддзеркалимо елемент. Так, зараз повернуть по горизонталі. Ага, ми все повернули, але так.
Я все вернула, так як воно вважає взагалі всі частинки окремою частинкою, можна їх згрупувати і потім відзеркалити. Таким чином відзеркалиться все. Так. І потім розгрупувати. Бачимо, да, що там. Так, ось так. Ну і цифру також треба буде потім поправити. Зараз подивимося. Все, шаблон зробили, тепер повертаємося до наших сторіночок. І ось бачимо, що тут, де був використаний шаблон А, тут і використаний наш макет. А далі, там, де використаний шаблон А, використаний повністю, використовується шаблон А. Де його немає, ось на цих сторіночках, тут пусто. Для того, щоб використати шаблон, його достатньо перетягнути на сторіночку, де ми хочемо його використати. Так, так, саме на сторіночку. Так от. Угу. Наприклад, у вас є якийсь розділ, і там ідуть сині-сині сторінки, потім починаються зелені. Наприклад, із шостої сторінки мають починатися цей колонтитул зелений. Якщо ми змінимо, ще раз перейдемо на шаблонну сторінку і змінимо колір тут, то ці зміни будуть використовуватись абсолютно для кожної сторіночки. Ось, вибачте, так, із шаблону А. Тобто сам шаблон А ми не чіпаємо, вертаємо назад. А для того, щоб створити такий же шаблон, тільки поміняти якісь кольори, для шаблону А потрібно зробити дублікат. Для цього використовуємо ось цю піктограмку «Дублювати». Ось в мене виділений шаблон, натискаю на дублікат і створюється новий шаблон Б. Переходимо на нього і вже для нього будемо міняти кольори. Ну, наприклад, зелений, як ми з вами домовилися. Так, і тут також зелений. І тепер цей шаблон ми можемо використати для сторінки 6, для сторінки 7, для сторінки 8.
Переходимо на сторінки і дивимося, що верхні сторінки у нас використовують шаблон А, нижній шаблон Б. Отак працюємо з шаблоном. Зверніть увагу на нумерацію сторінок. Вона є, отак, вибачте, автоматичною. 6, 7, 8, бачите, так? І на першій сторінці стоїть 1. А взагалі бажано, щоб на першій і останній сторінці взагалі не використовувалися шаблони. Для цього потрібно просто створити пустий шаблон. Щоб створити новий шаблон, можна це зробити через меню палітри. Новая одиночная шаблонная страница. Ось ми її створили. Все, вона є пустою. Так, щось не то натиснула. І якщо ми її будемо використовувати, ця сторінка буде абсолютно пуста, не використовуючись при цьому і нумерація. Але нумерація буде продовжуватися з другої, третьої і так далі. Єдине, що для першої і останньої сторінки використовується просто пустий шаблон. А далі ви починаєте верстати решту інформації. Текст у вас є, і ілюстрації, будь ласка, підберіть самостійно в інтернеті. На сьогодні все. Дякую, до зустрічі!